Привіт всім шанувальникам Arc Raiders! У цьому коротенькому відео покажу вам дві локації на мапі Buried City, де при хорошому спані можна швиденько залутати епічний шмот і повернутися назад буквально за декілька хвилин. І ці дві локації – це бібліотека і станція Марано. Цього разу, як ви бачите, нам пощастило зі спаном і з таймінгом, тому наші шанси на успіх виростають. Чудово, ось наш перший епічний лут. Кладемо в безпечну кишеню і нишпоримо далі. Тим часом дам кілька порад для початківців. Як тільки ви вийшли на поверхню зі Есперанзи, в першу чергу треба зрозуміти, де саме ви знаходитесь відносно місця, куди вам треба, і скільки часу залишилось до закриття вікна. Якщо ви доєдналися в лобі пізніше, ніж на 10 хвилин, то є велика вірогідність того, що хтось у цих місцях, багатих на лут, вже всі смаколики позбирав. І в таких випадках ви або можете змінити першочергову ціль і піти виконувати або ж завдання, або піти пострілятися з іншими гравцями. Або можете просто шукати інше місце для луту. Також можна просто здатися, особливо якщо ви йдете на free loadout, або цінність вашого спорядження дуже низька і вам не буде вартувати нічого, якщо ви його втратите. Так, тут можна погуляти ще, але ми рухаємося далі. І наша наступна зупинка – станція Марано. Також хотів відзначити, що майже на всіх мапах, незалежно від спану, є гарні локації для луту відносно близько. Тому більш важливим тут буде саме час, коли ви зайшли в лобі. Тому якщо з таймінгом не пощастило, то здатися в принципі буде гарною стратегією. І на другий чи третій раз ви опинитесь там, де вам треба і коли вам треба. Так, тут бачимо, що двері забарикадовано, це вже гарний знак. Взламувати двері краще збоку, таким чином ви можете дивитися по сторонам і швидше зреагувати на інших гравців чи арків. Гарною звичкою також буде завжди закривати за собою двері, адже це дасть вам більше часу заховатися або вистрілити першим. Також, коли вам попадається якась примочка до зброї, то бажано зразу її встановити. Таким чином і характеристика зброї підвищиться, даючи вам більше шансів у випадку PvP, і збільшиться місце у рюкзаку. Так, ось наша друга епічна річ. Як ми бачимо, місця у рюкзаку вже майже немає, тому починаємо пріоритизовувати, що нам насправді треба, а що можна залишити.
Сюди, а ось і Wolfpack. Ця річ нам дуже стане в нагоді у майбутньому. Як бачите, я людинка доволі жадібна і хочу забрати по максимуму. У цьому випадку буде корисним переробити речі, які вам не так потрібні, на їх складові. Таким чином звільниться місце у вашому рюкзаку, і ви зможете взяти більше і самі ті речі, які вам потрібні. Так, можемо повертатися. Дуже зручно, що станція буквально в кількох кроках від Extraction Point, що дозволяє нам мінімізувати ризики і повернутися додому з повним рюкзаком. І як бачите, навіть тут ми не пропускаємо можливості перевірити, бо, як показує практика, епічні речі можуть спавнитися у будь-якому місці. І навіть якщо не буде нічого корисного, хоча б отримайте свої очки досвіду. На цьому у мене все. Сподіваюсь, відео було хоч трохи вам корисним. І якщо так, то підтримайте вподобайкою. І дякую за увагу. Побачимось у грі.